Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники, глядачі. Поставте вподобайку до даного відео, отримайте більше цінних матеріалів про роботу в галузі будівельного девелопменту та IT-автоматизації для будівельників. Сьогодні ми розглядаємо фільтрацію задач в календарі для менеджерів з продажу нерухомості та всіх, хто працює з бек-офісом. Зараз ми бачимо, що в кожного ліда встановлена певна задача. Це задача будь-якого типу може бути встановлена в залежності від того, яку, власне, задачу встановив безпосередньо той, хто встановлював задачу. Це і нагадування, і зустрічі, передзвін, і звірка по контрактах і так далі. Безпосередньо, коли додається задача, для прикладу, додамо задачу до даного демонстраційного ліда, ми можемо обрати її тип: зустріч, дзвінок і будь-який інший тип. Для того, щоб надати можливість фільтрації задач і перегляду всіх задач, які сьогодні повинен виконати працівник, відкриємо календар і в календарі будемо бачити тип завдання. Така фільтрація надає можливість відфільтрувати всі задачі за типом. Для прикладу, я відкрию безпосередньо перегляд задач типу зустріч, або дзвінок, або із зустрічі дзвінок, або всі типи. І бачимо, що змінюється календар, додаються нові типи задач. Безпосередньо ми можемо їх переглядати в зручному вигляді, наприклад, можемо переглядати в порядку денному лише задачі, які в нас на сьогодні. Таким чином ми бачимо, що на сьогодні в мене ось така кількість задач, які до виконання, або інформаційних задач, які до нагадування. Таким чином, G+ CRM надає можливість гнучко фільтрувати задачі за різними типами, обирати пріоритетність таких задач і безпосередньо бути інтегрованими не лише в рамках програмної екосистеми внутрішньої G+ CRM, а й з зовнішніми системами, такими як Google Календар та Google Задачі. Рекомендую зараз переглянути відеоінструкцію на тему, як підключити інтеграцію Google Календар для отримування задач, сповіщень та нагадувань безпосередньо в інтерфейс екосистеми Google Календаря та Google Задач. Для цього доступне відео посилання в описі до даної відеоінструкції. Переходьте, переглядайте, підключайте інтеграцію і використовуйте на повну функціональні можливості профільного галузевого продукту G+ CRM для забудовників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відеоінструкціях.